Податківці б'ють на сполох. До кінцевої дати сплати єдиного податку залишилося неповних два тижні. Однак більшість підприємців почали платити за старими розмірами, а це тягне за собою суттєві штрафи – п'ятдесят відсотків від встановленої суми.
От було сімдесят шість гривень для першої групи, а стало вісімдесят двадцять дев'ять. Вона знайшла, зросла незначно. Але якщо навіть буде гривень недоїмки, то штрафна санкція нараховується п'ятдесят відсотків від суми. Тобто, якщо людина помилково замість вісімдесят гривень сплатила сімдесят шість, то їй будуть нараховувати штрафну санкцію сорок гривень.
Розмір за торгові патенти, нагадують податківці, залежить від мінімальної заробітної плати, яку встановлюють законом на перше січня звітного року. У дві тисячі тринадцятому зарплата підвищилася, відповідно зросла і сума плати для спрощенців.
Платники першої групи, у яких розмір плати встановлених сім відсотків мінімальної заробітної плати, становитиме вісімдесят гривень двадцять дев'ять копійок. Для другої групи також встановлено диференційовані плати єдиного податку відповідно до встановленого розміру ставки. Так, ті, для кого встановлено розмір ставки десять відсотків, платитимуть єдиний податок сто чотирнадцять гривень сімдесят копійок. Для тих, встановлено, для кого встановлено розмір плати двадцять відсотків, платитимуть двісті двадцять дев'ять сорок копійок і так далі.
Провести плату підприємці-спрощенці зобов'язані до двадцятого січня. За несвоєчасність, наголошують податківці, теж передбачені штрафи.